Доброго дня, це програма Art City і її ведуча Катерина Рай. Ми знову тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Тож сьогодні у випуску ви побачите. Високе мистецтво чи спекуляція на тему Майдану? Ідемо на виставку у Пінчук Арт-центр.
Це не зовсім етично художнику звертатись прямолінійно, директивно до тем, які були пов'язані з такими травмами, з вбитими людьми, з агресією.
Берлін як столиця графіті. Арсен Савадов. Вся правда про війну та революцію.
За Донбасс надо воевать, понимаешь, разговаривать, как хотите. Там одни зэки у власти сейчас.
Push the tempo, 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 push the tempo. Ви коли-небудь задавалися питанням, що таке графіті? Проходячи повз розписані під'їзди, розмальовані вагони метро, лаючись на невидимих вандалів, чи здогадувалися ви, що всі ці часом настирливі й недоречні написи або нечитабельні слова є частиною світового вуличного мистецтва? І чи знали ви, що графіті – це загалом потужний засіб комунікації? Художники, хоча вони і не люблять себе так називати, за допомогою графіті посилають один одному так звані меседжі, крізь які вони бачать один одного і впізнають у будь-якій країні світу. Справжній графітіст – це людина, що не прив'язана до певного місця. Це мандрівник, який завжди в русі, завжди на хвилі. Їх улюблене заняття – займати території, які нікому не належать, відправляти свої послання потягами, що несуться крізь країни, створювати все нові впізнавані шрифти та абревіатури. Берлін – столиця графіті. Це місце найвідважніших висловів та яскравих графіті робіт. Арт-Сіті зустрілася з одним з графітістів, і він розповів нам багато цікавого.
And graffiti is, let's say,
Графіті – це все, що ви бачите навколо, починаючи від надряпаних слів в печерах, закінчуючи величезними написами. Сучасне графіті, а саме написання, з'явилося в 1969-му в Нью-Йорку.
Легенда почалася з одного чоловіка на ім'я Такі 183. Він був листоношею, і кожного разу, коли він доставляв листи, він писав своє ім'я. Сьогодні ви можете знайти шматки стіни з його графіті у паризьких галереях за високу ціну.
А ось питання, чи не конфліктує філософія графіті як вільного та нелегального мистецтва з тим, що його можна розмістити у галерейних стінах та виставити на продаж?
When graffiti is on canvas, then it's language of art.
Конфліктує. Коли графіті переноситься на полотно, то це вже витвір мистецтва, але більше не графіті. Сцена Берліну була відомою у 90-х, тому що графітісти були найбільш грубими, кримінальними та поганими.
Як виявилося, існують декілька основних так званих шкіл графіті. По-перше, це Нью-Йорк, 70-ті роки, так зване наївне графіті, тому що робили їх справжні діти. Потужна та впізнавана школа паризька, особливо такими зірками, як Бандо. Наприклад, не відстає італійська школа Рим, відома так званим throw-up графіті. Взагалі дуже цікавий словник графіті. Наприклад, тег означає просто написане однією лінією слово. Головний інструмент для написання тега – промисловий маркер. Throw up – це вже більш схоже на малюнок твір, величезні заповнені літери, що також являють собою слово. Дуже цікаве графіті на потягах, адже розписуючи вагони метро чи потягів міжнародного сполучення, перетворюючи їх на своєрідні мобільні музеї, графітісти чудово знають, що їх твір не протримається і дня та буде знищений засобом для миття. Вся справа в одному моменті. За таку примху можна отримати по шапці і сісти за грати, наприклад, на 2 роки. Адже графіті і сьогодні, не дивлячись на наявність легальних стін, вважається актом вандалізму. Але те, яким романтичним, небезпечним це мистецтво є для тих, хто його створює, можна зрозуміти, тільки взявши до рук балон з фарбою та чекаючи всю ніч, інколи навіть до ранку, можливості написати своє власне графіті. Тема Майдану та революції сьогодні є більш ніж актуальною у мистецтві. Україна, так би мовити, на гребні хвилі, і увага світової аудиторії прикута не тільки до політичних подій, але й до художньої рефлексії. Цей факт зрозумілий всім, як пересічному громадянину, так і художнику.
На фоні подібного ажіотажу, на наш погляд, важливо відрізняти, що є дійсно осмисленим творчим відгуком, а що спекуляцією на тему. Нещодавно Пінчук Арт-центр представив проект «Страх і надія» – групову виставку трьох відомих молодих українських художників, переможців премії Пінчук Арт-центр, починаючи з 2009 року. Микита Кадан, Жанна Кадирова та Артем Волокітін. Ця виставка, на думку організаторів, є реакцією митців на нову соціально-політичну ситуацію в Україні, яка сформувалася в результаті тривалої кризи та нещодавніх подій. Зараз художники дуже, дуже всі, я б сказала, рефлектують на те, що відбувається в країні. Дуже багато є робіт, які, власне, створювалися на Майдані під час Майдану, є рефлексії, які відбувалися після. От як ти можеш охарактеризувати виставку, яка тут відбувалася у вас? Тому що вона викликала декілька різних емоцій у людей. Навіть Жаннина робота. Є кому подобаються ці роботи, є хто вважає це дещо в лоб, якщо порівнювати з тим, що в Жанни вже були. Твоя оцінка того, що відбулося тут?
А виставка, в принципі, дійсно звернулася до складної теми. І задача куратора і художників була зробити першу саме художню рефлексію на виставку, як сказала Ольга Балашова в рецензії на «Укрправді», коли вже не залишається слів у політологів, політиків, філософів, тоді приходить мистецтво, мовчазне мистецтво, яке працює тільки з візуальними образами. І в першу чергу потрібно розуміти, що це саме спроба художньої, критичної рефлексії, а от саме от, знаєш, в рамках світового мислення арт-інституцій. Багато художників, вони намагалися створити будь-яку роботу і представити безпосередньо або на барикадах Майдану, на арт-барбакані, будь-де. То тут вони звернулись фактично до теми агресії, насильства, війни, все, що, як то кажуть, проявив Майдан, але не директивно, не напряму. Тобто тут жодна робота, вона не розповідає тобі, що відбувалось директивно в країні. Наприклад, та ж сама Жанна Кадирова, вона знаходилась в Бразилії в арт-резиденції. Вона казала: я спостерігала за подіями в Україні, і я хотіла якось от відрефлексувати, щось зробити. Але я вирішила, поки я в Бразилії, я нічого робити не буду. Я хочу повернутися в Україну. І коли вона повернулась, в принципі, в її естетиці притаманній цій художниці працювати з великими скульптурними формами, з звичайними побутовими матеріалами, будь то кахель, чи асфальт, чи там залізобетон, вона вирішила створити оцю нову роботу «Стіна» у вигляді мапи України з відколотим дрейфуючим Кримом. Але це була не просто стіна, це стіна символу. Вона почала шукати стіну, яка має історичний контекст, бекграунд, і знайшла оцю стіну з цукрової фабрики з Вінницької області, яка була побудована ще в 18 столітті. От саме цікаве, чому цю фабрику вона вибрала, бо багато локацій По-перше, ця фабрика була побудована в 17 столітті, і вона надавала роботу, ще, як то кажуть, українцям царської Росії. Потім, коли всі перетворились в радянський простор, там працювало тисячі українців вже радянських. Потім Союз розпався, і ця фабрика продовжила годувати тих самих шаргородчан, надаючи їм можливість працювати. Вона знайшла там стіну, справжню обгорілу стіну. Вона її вирізала в формі української мапи. І ми бачимо, що з одного боку ця стіна є певною метафорою, що вся Україна, вся українська економіка, вона до сих пір побудована на минулому, на тих стінах економічних, які ще створювали ще навіть за царської Росії. З іншого боку, ми бачимо, що стіна обгоріла, да? Це вже її власне бачення рефлексії того, що відбулося в країні. Країна обгоріла, постраждала, Майдан. З іншого боку, вона з притаманним почуттям гумору на задню стіну наклеїла шпалери радянські, які є її метафорою, що у багатьох українців до сих пір ще пострадянське мислення. Це шпалери, які є в голові, шпалери перед очима. І більш того, вона дуже тонко нібито іронізує над тим, що вся ця пострадянська ментальність, вона утримується виключно тонким шаром шпалер. Це не зовсім етично художнику звертатись прямолінійно, директивно до тем, які були пов'язані з такими травмами, з вбитими людьми, з агресією. Наприклад, це поле діяльності для фотожурналістики. Художник, він завжди має бути дуже тонко відноситись до цих тем. Наприклад, той самий Бьорн піднімав питання Чорнобильської катастрофи, що світові художники почали звертатись до теми Чорнобиля, рефлексувати саме в своїх роботах тільки через 10-15 років. На мою особисту думку, це було трошки кощунство відкривати через 3 тижні після того, як загинули сотні людей на Майдані, відразу виставку там в одній з київських галерей, тому що вдвох, тому що, наприклад, на думку тих самих редакторів, яких ми провозили, вони вважають, що це певною мірою є спекуляція на настроях, на темах.
Вдвох. А ти не вважаєш, що і навіть зараз, після того, що ще й там пару місяців не пройшло, це теж є спекуляція на тему?
Я особисто так не вважаю, художники так не вважають, тому що ті ж самі художники, які виставляються в цій виставці, вони відмовились брати в тих попередніх виставках, де було пряме директивне звернення.
Інституція не та була.
Не тільки інституція, підхід, тому що художники, які представляють свої твори тут, вони не роблять, це не є твори про Майдан. Наприклад, оця робота Жанна Кадирова, от скляні панелі.
Але є про Крим.
Ні, це не про Крим навіть робота, це робота про Україну, про цілісність України. Тому це цікаво, що це такий погляд української художниці, але з-за кордону.
Це відчувається, що з-за кордону, до речі. <laughs>
Тому, можливо, ця робота настільки візуально гарно сприймається, як і публікою київською, яка пережила всі події, так і закордонними відвідувачами.
Ну, вона дуже зрозуміла.
А от, наприклад, вже коли ти приходиш до Кадана виставку, без серйозного заглиблення в контекст, без пояснення,
У Кадана так завжди.
тому що він дуже інтелектуальний, він критичний художник.
Як з одного боку він піднімає питання того ж саме Одеської мерії, з іншого боку він піднімає питання, як працювала радянська ідеологія, яка критикувала сучасне мистецтво того самого Ротко. Потім ти підходиш, наприклад, до його роботи, де він зображає такий собі макет, мовний макет українського дому, і він демонструє, як кожного разу, коли якась відбувалась агресія, заворушка в українському домі, розбивали скло і замінювали якимись дерев'яними панельками. Це, знову ж таки, власна рефлексія, як змінюється архітектурний ландшафт ідеологічний, але все завершується величезним кубом, який він заповнив золою і попелом. Фактично, як говорячи про акт редукції, зменшення, що коли не залишається нічого, залишається тільки зола. І що цікаво, саме Микита Кадан, наприклад, демонструє, що теми, до яких він звертається, тоталітаризм, насильство проти власного народу, це теми, з якими він почав працювати ще в 2006-му, в 2008 році. Тобто,
Мені сподобався Волокітін дуже. Він якось розкрився в цій серії, мені здалося.
да, Волокітін, для всіх Волокітін був такий, знаєш, майже такий буддийський,
Да-да-да, медитативний такий.
медитативний, дуже спокійний художник. І тут увірвалася, як то кажуть, революційна Україна, навіть його особисте життя, і каже, все, чим я жив, все, що я мріяв, що наповнило мій гармонійний світ, воно зникло. І він сказав, що він не зміг більш малювати те, що він малював, і намалював оці дві величезних роботи. Коли вибух, як акт агресії, насильства виходить на перший план, і реальність, справжня реальність повністю зникає.
Чи важливо для художника висловлювати свою громадянську позицію для того, щоб рефлектувати?
Коли на Майдані декілька місяців тривали супротиви у мирних формах, то було місце для художника, який був на Майдані як художник, як громадянин. Тобто, як громадянин вони могли приносити торби, їдла, да, вони могли робити якісь активності, але з іншого боку вони постійно робили певні художні практики свої. Там, наприклад, та ж сама Леся Хоменко малювала малюнки, роздавала, да? Хто ще щось робив, скульптури, які створили. Але потім, коли протистояння прийшло в жорстку кроваву форму, для художників місця просто не залишилось. І тому, коли почалася ця постмайданна епоха, у художників знову з'явилась можливість повернутися в позицію притаманну їм стати художником.
Після перерви ви побачите: Арсен Савадов «Вся правда про війну та революцію».
За Донбасс надо воевать, понимаешь, разговаривать, как хотите. Там одни зэки у власти сейчас.
Автобусні зупинки перетворилися на художню галерею під відкритим небом в регіоні Басо в області Лаціо завдяки ініціативі організації «Креативний туризм».
Якщо згадати різні елементи міського пейзажу не тільки в Італії, але й в будь-якій країні, навіси на автобусних зупинках ніяк не можна назвати особливо привабливими, принаймні з естетичної точки зору. Найчастіше вони старі та занедбані. Проте мистецтво здатне прикрасити об'єкти в гіршому стані. Така основна установа проекту «Неочікування». «Неочікування» – це проект по перетворенню міського пейзажу, який пропонує його жителям кілька яскравих хвилин. 12 сучасних художників використовують металеві та скляні поверхні автобусних зупинок для своїх творів, виконаних у різних техніках та стилях, але об'єднаних єдиною метою – додати фарб і позитивних емоцій в сірі будні людей. Художники викладаються на повну, щоб люди, які чекають на автобус, проводили час яскраво і цікаво. Зазвичай занедбані і недоглянуті міські куточки потроху перетворюються на галерею під відкритим небом, що робить автобусні зупинки захоплюючими. Неочікування, в свою чергу, припускає зробити щорічну акцію, що проводиться восени в різних італійських містах за участю молодих художників. Підтримка фестивалю здійснюватиметься за рахунок громадських зборів через інтернет-платформу. Будь-яка людина може покласти навіть невелику суму на рахунок креативного туризму, тим самим зробивши внесок у розвиток мистецтва.
Русская художественная элита в душе, может, и радуется, что Крым достался им, но внешне они никогда не позволят себе такого фарса, который позволяет себе Путин. Все равно именно элита — это есть и декаданты, которые сомневаются, которые всегда понимают условность любых политических побед и вечность истин искусства, бескомпромиссных истин искусства. И они всегда будут с нами говорить нашим языком. Но я не думаю, ну, может быть, Африка, может быть, кто-то, кто там лижет жопу Путину, ну, в каком-то смысле. Но все они в душе интеллигентные люди, и мы бы все вместе по Эрмитажу ходили за руки и восторгались бы искусством, и никто бы не вспомнил даже, как выглядит Путин. То есть мы все говорим одним языком. Но просто они поддерживают? Нет, художники я не верю. Вот Макаревич как? Против него такой, уже и Цой плохой оказался, по великий Цой тоже враг, уже и Чиполлино враг. Нет, это самое, там тысячи нормально мыслящих. Какая группа «Война» прекрасный перформанс с членом сделала, разводной мост этот, потряс напротив ФСБ. Ты знаешь эту историю, да? Ну вот, нет, нет. И те же Pussy Riot, я не думаю. Просто там диктатор серьезный, который может покалечить.
И просто из-за этого формально они, может, выглядят как стадо. И то, что в Питере произвели демонстрацию с тем, что украинцы братья, враги в Кремле, это прям потрясающе. В таком месте диктатуры, как Россия на сегодняшний день, конъюнктуры и купюр, выйти на такую демонстрацию, это молодцы. Это серьезная группа. Почему? Потому что Питер всегда был намного развитее, намного прогрессивнее. Первый рок-клуб был именно в Питере. Авангард настоящий начинался в Питере. А Москва уже потом. Москва всегда была вторая. Ну как, есть известная песня, там матюки просто, да?
Да можно еще.
Ты знаешь. Ну, Москва сосет, короче. Питер играет или как? Питер диктует, Москва сосет.
А Киев что теперь будет?
Слышишь, Киев был главный крейсер Советского Союза, самый крутой, под названием Киев. Вот так Киев и останется. Это мать городов русских, понимаешь? И сколько бы они ни рыпались, почему с Путиным надо воевать сейчас? Потому что за Донбассом пойдет Киев. И кто думает, что можно так отпускать все это, за Донбасс надо воевать, понимаешь, разговаривать, как хотите. Там одни зэки у власти сейчас, понимаешь? И зэка для зэков ближе такой язык. Но Путин не остановится. Понимаешь? Потому Киев должен иметь внятную позицию.
В чем разница между нами и россиянами?
Мы намного свободнее уже давно, намного демократичнее, мягче. На Украине всегда было гармоничнее и жить, и общаться, и высказываться. Тут нету этого прессинга, нету давления. Тут может иметь свое мнение, можно иметь несколько мнений. Мы за эти годы настолько отдалились от московской вот этой рутины, общестадного мышления, этих новостей, этого, ну как его, ведущего, которому орден дали, Киселева, понимаешь, те, кто с нами были на нашей выставке в Москве 15-20 лет ходили, еще были совсем зеленые они, стали абсолютно вырожденцами, я считаю, интеллектуальными.
А, да.
Просто на зарплате люди сидят. А эта демонстрация в поддержку Путина в красных куртках и штанах, это же чисто такая, это сам Корейская республика. То есть это все. И, как сказал Виктор Мизяна, мы убедились в том, что российской власти современное искусство никак, вообще не учитывается по дороге даже. Они вообще его не забывают. Это чисто уже сталинская херня. Нету ни одной контроверсии, противоречий. Все абсолютно лапидарно, линейно, под красную линию. А искусство всегда это место сомнений, место изъяна. Понимаешь, ну видишь, что творится. Этот чудак с бородой вышел. Они даже не понимают этого фана, что это шоу, что это так принято, что да, полупи и какие-то наркоманы в искусстве. Да, но так принято. Как и принято, что в Мексике бандиты. Понимаешь, что в Америке полицейские. Есть такие как-то уже бренды даже. А эти такое устроили большое, это же искусство. Он что, в танке сидел с бородой. Вот эта нетерпимость российская, это их вот этот смертельный камень, это их могильный камень. Потому что за нетерпимостью страх и все. Видишь, татары поняли, какая красота была с Украиной. Да, там этот флот занепадал, там эти базы военные русские стали пляжами. А что тут плохого?
А сейчас все станет военным. И что? И сейчас видно, что высказываться, никаких демонстраций ты не проведешь. Все зэки теперь будут на Магадан направлены. Потому что раньше дальше Крыма не могли послать на Украине тебя. Посадить некуда было тебя. Дальше Крыма сесть нельзя было. А теперь у всех, кто будет там болтать, дорога прямо в Магадан. Это разваливается советское мышление. Эти бабушки, все, конечно, лучшие годы их молодости связаны с СССР были. А где гарантия? Я надеюсь, что Путин, когда Путина уберут или он сам сдохнет, с Крымом еще будет вопрос.
А как же Донецк, Луганск? Все сейчас референдумы проводят.
Ты понимаешь, Это все Луганда, это все же кризисные районы, это все же районы приднепровских характер имеют, понимаешь? Но он создает буферную зону между НАТО, потому что Украина определенно будет склонна к НАТО, понимаешь? Это буферная зона.
Ну, мы склонны уже давно, но все никак не можем решить.
Ну, русская весна, слышишь? Ну, мы тоже считали, что агрессия на Майдане, которая появилась через какой-то месяц уже, эти лозунги, очень много националистов, очень много Бандеры было. Понимаешь, русских нельзя было так злить, в каком-то смысле слова. И от зависти они нам делают вот то же самое. Это просто от зависти, то, что он просто и он профукал эту революцию Януковича. Ну а как можно было зэка ставить управлять 45-миллионным народом? Понимаешь? Надо брать какую-то кристальную фигуру, хоть какой-то ориентир, парадигму, на которую можно ориентироваться. То есть вот их внешняя политика. То есть, ну, что бы ни было, через 200 лет опять все будет по-другому. А каноны искусства не изменятся. Ведь ты меня спрашиваешь как художника. Что, я же не политик, понимаешь? Но то, что в крови подавлять нельзя, это точно. Беседы вести надо, диалог надо налаживать, понимаешь? А с зэками, с оружием их надо убивать. Потому что они тебя убьют, и все. Не будет разговора. Если украинцев спаривают животы, какой бы то ни был, эти технологии неприемлемы в 21 веке.
Це була програма Art City. Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.